2 місяці назад ми закінчили реставрацію цього басейну. Ввечері закінчували, тому я огляд не робив. Зараз ми приїхали на обслуговування. Заліземо в приямок, подивимось, що там. І кому цікаво, додивіться до кінця. Я вставлю фотки, як тут було до цього. Тут терасу зривали, скімера мінялися, плітку тут мозаїку цю частично восстанавливали. Зараз спустимось в приямок, подивимось, що там. Ну, тут ми маємо ось такий приямок, тут протитечія, автоматична промивочка стоїть Баду, насос LX, бочка 700 стоїть, там засипано скло. З цього боку ми маємо автодолив, принудительний долив. Так, тут у нас електронагрівач, тому що власник вирішив, що йому тепловий насос не потрібен. І з цього боку у нас стоїть Квантум. Це стерилізер. А зараз дивіться фотки, як це було. Так, новий контент. Приїхали на реконструкцію басейна. Приїхали на демонтаж. Вже трошки розібрали там труби з приямка, ще залишилось бочку достати. Злили з басейна воду. Ну, ми знову приїхали на наш об'єкт. Проконтролювати, що тут відбувається. Хлопці працюють.
Так, демонтаж вже зробили повністю, убрали навіть ту полочку. Так, приямок пустий, будуть тут класти плитку.
Скімера убрали. Процес движется. Скімера вже встановлені. Прийде пліточник, зробить гідроізоляцію. Покладе нову мозаїку. 19 квітня. Поки в нас був круїз по Кіровоградській області. Можете, до речі, зайти до нас на канал да подивитися, що ми там робили. Пліточник вже все виправив. Підрізав 800 маленьких мозаїчок, бо колір не знайшли, дуже давній басейн. І все повклеював. У нас вже он скімера стоять чотенько, наче нічого і не було. Другий скімер. Ми приїхали, привезли обладнання. Хлопці нам нарешті поклали вже в приямку плітку, трохи привели його в порядок. Ось так він виглядає. Ну, а вийшов ось такий басейн. Всім чудового дня!